Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде механізм перемикання дільника для автомобілів КАМАЗ від виробника «Дорожня карта» з каталожним номером 15.177 10 10 10. Старого зразка. Старого зразка — це коли ця частина кругла. Відкриваємо. Оглядаємо пакування. Пакування бачимо: брендована «Дорожня карта», каталожний номер. Опа. Так. Бачимо, що даний механізм вже в зборі йде з повітророзподільником. Це повітророзподільник. Бачимо маркування «Дорожня карта», каталожний номер 15 177 1024. Так. Чому є відмінність в каталожному номері? Тому що це окрема деталь, це окрема деталь. А це вже в комплексі з каталожним номер 177 10 10. Так. Має такий вигляд. Якщо бажаєте придбати, переходьте за посиланням під цим відео. Ми є платниками ПДВ, тому звертайтесь. Завжди раді. Дякую за перегляд. З вами був Avtogradus. До побачення.